Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і давайте трішечки згадаємо, що таке 13 травня. 13 травня Микола Хвильовий зіграв свій останній акт життєвої драми за власним, а не за НКВДським сценарієм. Власне, сьогодні день, коли ми згадуємо Миколу Хвильового, а тоді він запросив в гості друзів, зокрема Миколу Куліша, Олеся Досвітнього. Чаювали, господар співав, хвалився, що написав новий твір, а потім пішов до кабінету нібито взяти рукопис, і звідти вже друзі Хвильового почули постріл. Власне, все це відбувалося в Харкові. І наразі, якщо ви хочете сьогодні згадати Миколу Хвильового, то гарний день для того, щоб сходити до нього на могилу. Так, ну і що в мене сьогодні? Сьогодні в мене таємне товариство уваги. Новий проєкт харківського музиканта Юрека Якубова. І, власне, саме сьогодні, 13 травня, він стартував. Не знаю, чи це пов'язано з Миколою Хвильовим якимось чином. Ми зараз будемо, власне, у Юрика дізнаватися про те, що це за новий проєкт і чому саме зараз. Доброго раночку.
Привіт.
Привіт. Так, таємне товариство уваги. Це що? Там такий опис шикарний написаний в соцмережах ваших.
Так, відповім, що незважаючи на твоє інтро, я відмовляюся це вважати своїм проєктом. Це, направду, робота групи людей. Ця група людей для кожного треку, над яким ми працюємо, вона інша.
Угу.
Складу постійного немає і навряд чи буде. Це якась група людей, яка допомагає мені і одне одному створити ці треки. Я думаю, що на цьому можна обмежити визначення.
Ага. Так, ну, власне, в тебе була вулиця Курзу, в тебе був алкоголь укулеле і ще безліч різноманітних цікавих проєктів. То були проєкти, скажімо так, ну, концертні. Цей проєкт, я так розумію, ні. Цей проєкт, він буде існувати виключно в онлайні? Чи як?
Я думаю, що да, він буде існувати виключно у вигляді треків, принаймні в ближчий обозримий час.
І ніякої живої діяльності ми не планували.
Угу. Так, де можна дізнатися про таємне товариство уваги?
У нас є YouTube, у нас є Instagram. Скоріше за все, цим онлайн-присутність обмежиться. Я взагалі стараюсь обмежити онлайн-присутність останнім часом.
Угу.
І думаю, що стрімінг-сервіси, в принципі, які пропонують підписатись на артистів, дадуть достатньо інструментів для того, щоб послідкувати за тим, що буде відбуватися.
Угу. Так, ну, я так розумію, що це перший тільки трек, який сьогодні вийшов. Він називається «Збудував». Ми його сьогодні обов'язково послухаємо наприкінці розмови. От, скільки ще треків в роботі? Що буде? Чи буде це спочатку маленький LP, чи це буде там повноцінний альбом?
Ми не знаємо. У нас є зараз в роботі декілька треків. Я сподіваюся, що ще 2-3 вийдуть до кінця цього року. Але враховуючи те, що у всіх дуже багато інших занять, хтось працює у складі Сил оборони, хтось працює на сили оборони іншим чином, хтось працює на знайомі нам всім збори. І ну, я думаю, що да, пару треків точно світить цього року.
Угу. Давай поговоримо про те, як взагалі повномасштабне вторгнення вплинуло на творчість, на можливість, скажімо так, нею займатися. Бо ти достатньо довго мовчав і достатньо довго не було ніяких таких творчих звісток від тебе.
Ну, я думаю, що, по-перше, я можу говорити виключно за себе, тому що дуже-дуже по-різному це все на наших, в тому числі знайомих артистах відбувається. По-перше, на який там наразі третій рік повномасштабного вторгнення, звісно, всі вже трошки пошарпані, назвемо це так, і займатися будь-чим, що не має стосунку до буквальної справи, досить важко часто, з одного боку.
Угу.
А з іншого боку, коли трапляється така нагода, можливість І коли хочеться цим займатися, починаєш займатися тим, що дуже давно хотів зробити і ніяк не встигав, або якось боявся підійти, або з якихось інших причин не робив. І в якомусь сенсі проєкт «Таємне товариство уваги» – це, да, така історія про те, що нарешті стало здаватись, що треба зайнятися тим, що давно зріло і якось хотіло назовні. Цей трек – це, направду, мені здається, найдовший в моєму житті, тому що працювати над ним, по-моєму, починали в 20-му році, тобто, ну, це там 5 років десь так.
Ого.
От. І взагалі цей проєкт – це дуже, от як повільна кухня, да, ця прекрасна концепція про дуже медитативне, спокійне і довге приготування їжі. Оце медитативне, спокійне і довге приготування музики, тому що ми взагалі нікуди не квапимось з роботою над цими треками і стараємося робити маленькі підходи раз на 2 тижні за наявності часу і можливості у всіх. Дуже довго підбираємо музикантів, дуже довго підбираємо партії. І це хороша практика, це уважна практика.
Угу. Та, знаєш, ти сказав про повільну кухню, а мені чомусь здається, що це щось на кшталт такої ферментизації, коли ти довго-довго-довго чекаєш на якийсь продукт, і врешті він за смаковими якостями, ну, там, <laughs> значно, значно краще, ніж...
Ну, я знаю, що останнім часом, особливо в Харкові, ферментація, а тим паче подвійна ферментація – це модно. Да, напевно, це музика якоїсь подвійної, потрійної ферментації, це правда.
Угу. Ну, слухай, ну правда, ти кажеш, що з 20-го року працюю, то і, власне, в приватній бесіді поміж нами ти сказав, що це взагалі для тебе довгобуд. На це впливає повномасштабне вторгнення, чи на це впливає просто от це бажання створити щось, що нарешті задовільнить усіх?
Ну, по-перше, неможливо створити щось, що задовольнить усіх.
Та отож.
Ні, я думаю, що повномасштабне вторгнення, безумовно, впливає на все. На це воно впливає опосередковано. І, ну, ця довга історія – це частково Напевно, теперішні умови життя, праці і, ну, якби просто набагато менша кількість часу, який доступний для того, щоб займатися музикою. А по-друге, в тому числі це опосередковано так відбивається от бажання якось вповільнюватись в своїх оцінках, не робити різких рухів і достатньо уважно ставитись до того, що ти робиш і що виходить назовні.
Хто пише тексти?
Я.
Так, хто грає?
Ну,
<laughs> Каже я. <laughs>
конкретно в цьому треку якийсь супер цікавий набір, тому що окрім мене в ньому грають троє людей, яких я знаю понад 30 років, і одна людина, яку я бачив півтора рази в житті.
Угу.
Наш прекрасний криворізький діджей Кенон, який робив скретчі для цього треку. Ми буквально познайомились, по-моєму, на якомусь з чи не першому живому концерті, який я грав в Кривому Розі під час вже повномасштабного, здається, це в квітні було 22-го року.
Угу.
У творчого об'єднання «Порода» був івент в якомусь з бомбосховищ криворізьких. Вот. І я зачепився о цю людину буквально після того, як він поставив серед іншого трек харківської дуже олдової команди «Убитий репом».
Угу.
Вот. Я негайно згадав свій 96-й, так сказати, і було приємно. Тому, да, зазвав в цей проєкт. Окрім цього, тут є Геник Томашко, який грав з нами у вулиці Курзу, і Євген Манко, який наразі є мастером групи Лахорса Б'янка.
Угу.
І це люди, з якими ми вже років під 10, напевно, може трошки менше, не пробували грати разом.
Угу. А що зараз змінилося, що ви вирішили це зробити?
Я не знаю, мені здається, просто є така можливість, і ніхто з нас не може нею знехтувати.
Ну, просто, знаєш, от ми говоримо про те, що повномасштабне вторгнення на нас впливає В різних аспектах, в різних сферах життя. Власне, ну, на мене, як на митця, воно впливає так, що я нині просто йду і роблю от все, що мені там відкладалося там років по 5, все, що ти думала, ой, ну це може колись, ой, то ну це я ще не доросла, а тепер ти просто заходиш з ноги і кажеш: добрий день, Сергій Петрович Давидов, я хочу з вами робити пластинку. От, або там, ну, ще щось, да? А просто тому, що ти розумієш, що завтра тебе може не стати, завтра може не стати Сергія Петровича, завтра може не бути ще когось. От, і
Ти сьогодні особливо оптимістична.
да. <laughs> Ні, ну, знаєш, ну, це наші реалії, на жаль. От, і ці реалії на нас впливають. І впливають і в хорошому стані також, в хорошому плані. Бо ми нарешті, ну, не зв'язуємо самі собі руки, ми їх собі розв'язали, от робимо все, що хочеш. От як в тебе?
Мені здається, що конкретно в цьому випадку це така історія, де да, я перестав відкладати свій рух в, скажімо, менш знайомі області музики.
Угу.
І коли я вже впливаю в менш знайомі води, то це приємно і добре робити в добре знайомій компанії.
Угу.
Тому для першого треку, власне, така історія була дуже влучною, мені здається. Ну і плюс, да, я казав, що з цими людьми ми не грали досить довго, але, направду, Євген Манко, ми з ним вже певний час працюємо як зі звукоінженером, і саме в цій якості він мені був дуже-дуже-дуже потрібний в цьому проєкті. Це взагалі найкомфортніша, найцікавіша співпраця в цьому сенсі, яка в мене була.
Угу. Юрек Якубов в проєкті «Таємне товариство уваги» — це константа, чи тебе може там не бути в якомусь треку в майбутньому? <laughs> Ну, тобто, знаєш,
Гадки не маю. Це ще підлягає дослідженню, мені здається.
ти кажеш, що там будуть мінятися музиканти, просто, ну, чи ти залишишся в кожному треку, чи це, може, десь умиєш руки?
Я думаю, що в якійсь якості, безумовно, залишуся в кожному, але, на щастя, можу собі уявити безліч випадків, коли буде інший вокаліст, можливо, інший автор.
Ага. Угу. Так, а на що спираєшся, коли пишеш тексти? Саме до цього проєкту я маю на увазі.
Мені здається, це якесь внутрішнє бажання закритися в спальні і орать. Це якась історія про те, як ми поводимося з власною кукухою в ці прекрасні часи, і в якомусь сенсі про те, що є дуже багато речей, на які конкретно ми не можемо впливати, але дуже хочеться, і вони викликають дуже багато різних емоцій.
Угу. Так, а як ти поводишся зі своєю кукухою під час повномасштабного вторгнення? Що ти для неї робиш?
Максимально доступно стараюсь там, де це можливо, і тоді, коли це можливо, безумовно, її плекати. І це, ну, в принципі, напевно, стосується дуже простих побутових речей, кількості і якості сну, їжі, відпочинку.
Угу. Угу.
Типу, стало супер важливо.
Ну, власне, це те, про що ми тут в «Неспішному ранку» часто говоримо, про такі наші стовпи, на які ми спираємося, да? Здоровий сон, більш-менш регулярна їжа, власне, якісь заспокійливі практики. Може, в тебе є якісь? Можеш поділитися з нами? Що тебе заспокоює? Бо в нас багато таких моментів буває, коли нам це потрібно.
Мені здається, я сам себе досить ефективно заспокоюю. Ну, досить важко заспокоюватись останні декілька років. Я не знаю. Спілкування, їжа, сон. Ну, ці дуже прості штуки. Нема в мене інших рецептів, на жаль.
Це база. <laughs> Так, окей. Скажи мені, як ти назву вибирав? Це що? Це бажання, ну, скажімо так, звернути увагу на те, що наш світ потерпає від кліпості сознання і оце ось все? Чи це щось інше?
Ти дуже ідеологічно підходиш до цього питання. Направду, ніякої ідеології там не було. Ми просто подумали, на що це схоже. Більше за все, ця формація вийшла так, що да, таємне товариство.
Угу. Так, я знаю, що ти частенько в тебе якісь збори. Чи є в тебе зараз актуальний збір?
Ні, у мене нема наразі актуальних зборів. Так пощастило, що значна кількість моїх зараз по відпустках і трошки на ротаціях. Але у нас є давно нам всім знайомий харківський музикант Гріша Чайка, і, власне, я би хотів всіх спонукати піти до Гріші у Фейсбук і закинути йому на збір, тому що речі, з якими він стикається, вони максимально Неприємні, важкі і в тому числі розхідні.
Так, Власне, так. Гріша Чайка, друзі, хто раптом не знає, це засновник харківських гуртів «Чайка» та «Кислород», і також гітарист Океану Ельзи. Зараз він бореться з лейкозом. Його можна фінансово підтримати донатом на Монобанку. Скажу зараз номер картки: 4441 1111 2358 2540. Отже, можна знайти всі ці посилання на правду у Гріші в Фейсбуці, і також у його друзів є посилання активні, є PayPal. Власне, Гріша проходить зараз лікування в київській лікарні Феофанія, тож, друзі, можна ще й там здати для нього кров. Якщо ви десь поруч цієї лікарні, то, власне, можна піти і здати кров саме для Гріші. І здавати можна будь-яку групу, єдине, що потрібно вказати, що це саме для Гріші Чайки. Давайте разом підтримувати своїх, бо не так багато у нас вже і лишилося. Треба допомагати, треба бути разом. Юрику, скажи, будь ласка, як тобі далеко від Харкова бути? Бо це, ну, я знаю, що це питання болюче.
Направду, ні, це не болюче питання. Мені здається, що останнім часом такі історії надто часті, і, ну, це буквально питання необхідності.
Угу.
Якби. Ну, it's okay. Я тут не тому, що зла доля закинула, я тут тому, що я, власне, зробив певні кроки для цього і знаю, навіщо я тут.
Угу. А сумуєш за Харковом?
Є місця, є люди, звісно, так.
А куди б ти хотів піти зараз, якщо б от раз у нас телепорт, і ти опиняєшся в Харкові?
Десь за Держпром є, десь скамеєчка. Я знаю, що холодно, але посидів би, покурив, звісно.
Клас. Я тобі дякую за сьогоднішній ранок. Я нагадаю, що з нами сьогодні був Юрек Якубов, який прийшов до нас на радіо «Накипіло», щоб представити новий проєкт свій «Таємне товариство уваги». І зараз ми якраз послухаємо перший трек, який має назву «Збудував», а потім вже продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.